Привіт-привіт! Вітаю вас в новому епізоді рандомної династії. Сьогодні у нас офіційно закінчується друге покоління та починається третє. Так же ж, наче так. Найголовніше, що сталося в минулому епізоді, це те, що Маріса стала вампіркою. Поки я ще не визначила до кінця її долю, чи залишиться вона нею чи ні, і мені там ви в коментарях вже понаписували, в кого можна придбати зілля проти вампіризму, ліки проти вампіризму, але не знаю, мені поки подобається ідея того, що Маріса залишиться вампіркою надовго. Хоча нас Керол та і Джон хочуть, щоб вона вилікувалася. Побачимо, можливо, за Джона таки Маріса вилікується. В Джона буде завтра день народження, і сьогодні день народження в нашого пса взагалі-то, він теж сьогодні у нас постаріє. Ну і сам Джон поки в школі, Керол тут займається йогою. Ну як йогою? Тут це тайчі. Я йогою назвала. А Маріса відсипається. Ще ми з вами зійшлися в коментарях, що було б непогано для Маріси розширити сад, того що вона дуже швидко його встигає подоглядати за ніч, і, в принципі, нема чим займатися цілу ніч. Але поки в нас не так багато грошей, і плюс я не знаю, чим буде в нас заробляти Джон. Сьогодні ми теж це зарандомимо. І ще в мене досить цікава доля для Джона. Поки я вам її до кінця розкривати не буду. Можливо, ближче до кінця серії, але побачимо. І, власне, він приїжджає вже зі школи у нас. Це був твій передостанній день в школі, Джон. Завтра у нього буде останній день в школі. Коледж він у нас не йде, як ви знаєте, тому ми швидко приступимо до його покоління. Ну, сьогодні буквально. Хай зробить домашечку. Крім того, ми ж будемо Джону робити вечірку до честь дня народження, і я поки не знаю, де я її буду оформлювати. В принципі, це весна, це вже тепло. Якщо буде гарна погода, то можна десь і ось тут на подвір'ї зробити. Керол вирішила прибиранням зайнятися, щось їй прорвало ще. Треба дуже добре постаратися, і щоб Керол і Маріса отримали підвищення. Так, з ким ти там ще можеш подружитися? А, ось оцей Алек. А ну іди, зателефонуєш йому, станете друзями, якраз плюс один друг буде. Просто поговорити. Так, супер, що, готово? Є. І в Маріси теж є вже всі 7 друзів, тому ще один раз піти на роботу обом, і вони отримують підвищення. Але Марісі до роботи далеченько, аж до п'ятниці. Зате Керол піде вже на роботу завтра. Головне, щоб дружба різко не впала. Так, а це все в приставку рубиться у нас тут. Хай йде початися з кимсь. Який дует? Отіс то до одного, то до другого бігає. До речі, Отіса з Джоном дуже класні стосунки. Отіс буквально, типу, власником своїм рахує Джона. Вони ще й кращі друзі з Отісом. Блін, знов цей комп'ютер заглючив. Будете поки без комп'ютера. Що? Так, Сімс живи. Хай собі соку зробить. Блін, тобто Я впевнена, і ти зайнята. Так ж тільки говорили сьогодні, тобі що, погано? Алек, давайте ще поговоримо з ним на всякий випадок. Я таки не зрозуміла, як вампіри будуть підіймати голод. Наче буде їсти те, що всі, але просто рідше. Та, Джон завтра о 6 буде святкувати день народження. Та-та-та, доросліше. О, апельсини вродили. Класно, класно. Точно, у малого тут є трішки огірків, він якось збирав, треба їх в холодильник скинути. Не знаю, що там робила за будинком Керол, але... А, вона, певно, ями засипала. Хай-хай-хай, Джон позасипає трішки ями. Я не знаю, мій пес це не робив, не мій, але хтось нарив мені купу ям, яких я не бачила. 7 вечора і так стрьомно вилазить з свого гробу Маріса, що я в шоці. Хай іде спробує таке поїсти щось звичайне, що в нас тут є. Он порцію... Що... А, ну та, остання, в принципі. Та, реально, просто макарони їсть свої нормально їй. Я думала, там вампіри кров'ю харчуються. А щось таке важливе обговорюють, що не можу. Так, іди, он, не знаю, PlayStation, тебе не PlayStation, якийсь пограй в нього. А він що, типу, грати не вмієш? <laughs> Він так дивно тикає по кнопочкам. О, як вони довго їдять через те, що говорять. Так, Маріса, раз ти доїла, в тебе тут стільки роботи. Іди, будь ласка, значить, збери фрукти. Це підеш пообрізаєш, тут підеш теж все прополиш, підеш все польєш. Роботи просто. Так, а що потенційно механіку потрібно буде ще підіймати? Керол, давайте, хай вона ще трішки піде механіку... Ой, не те. Хай трішки піде ще механіку повчить. Я в якийсь момент думала нашому музикантам механіку знати, але механіка потрібна, щоб налаштовувати інструменти, виявляється їм. Що, ти виграв чи що? Джеймс тут літає, незадоволений. Буде відправляти Джона спати. Я, до речі, йому досі... Ну, його така більш дитяча кімната, і, напевне, я цю кімнату таки залишу дитячою, а сам Джон перейде спочатку в цю кімнату спати. Можливо, я тут навіть ліжко колись краще поставлю, а то якось підосне трішки ліжко. І це буде вже більш як його спальня. Так, Маріса тим часом тут вже закінчує садом. Іди ще, будь ласка, за цими квіточками подоглядай. Блін, знову воно позаростало. Чи воно просто пізніше зараз буде заростати? І то я якось забула за ці квіточки, і так обідно стало, що вони померли. Так, Керол там ще рівень механіки підійняла, я забула з нею, думала, вона вже спить. Нехай іде спати. Так, ти йди тоді прополи. Телефон дзвонив, чи мені здалося? Реально. Подивимось, чи Маріса встигне. Так, Маріса хоч... Ой, це... Привіт, Маріса. Сандра хоче Джоном поговорити. Він спить вже, come on. Так, іди сходиш в туалет і помиєшся. Треба якось збільшити <laughs> сад. Так, десь злиться Джон чути. Можливо, вам і не чути, але мені чути. Десь далека верещить, незадоволений. Де пес, бляха? А ну йди насвари.
Насвари за те, що він цей купається. А що ти там? Перформ. Знов тайчі, та задрали ви з тим тайчі. Де свари пса, і підеш його купати. А то напісяв і вивалявся в тому, який молодець. Так, і похвали його, що він сидів в ванній кімнаті. В ванній нормально сидів. Так, а ти постарів? А ні, він ще не постарів, у нього пише один день. Так це ж мало бути вчора, по ідеї. Значить, завтра. В них з Джоном один день дни. Так, вимкни музику. І, напевне, зараз я займусь тим, що дійсно трішки збільшу сад. Так, ну зараз ніч, і, напевно, видно поганенько, але я ось біля дерев, ось так ось з двох сторін зробила грядки, і ось тут ще 4 грядки додала. Так, я не знаю, скільки в мене там компосту залишилося, але де газета? Газету вкрали. Чому літає? Цікаво, а вампірка може злякатись привида? Чи їй вже все рівно? Ну, тим не менше, хай іде з нашого компосту попіддобрює. Я не знаю, наскільки... Ага, ну, вже, бачите, вже немає, окей. Будемо витрачати далі, ой, гроші свої. І хай все сходить, закомпостує, попіддобрює. Так, достає вона до всього класно. Давайте насадимо. Я візьму багато, напевне. Хоча, напевне, ні. Давайте не багато, а якби ж я пам'ятала, що в мене росте. Давайте тут перчики посадимо. Ось тут посадимо баклажани, хай будуть. Тут давайте посадимо тоді боби, а тут посадимо ще, наприклад, полуниці. Так, це що, вже світати скоро буде? Чому тут світло вимкнулось? Чи вампірці, типу, не треба світла? Так, і піде тоді полє все. Хтось встав. А, це привид, напевно, вимкнув музику. О, ні, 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 боже, чуть не закомпостувала. Іди прополи. Так, мені здається, що ці квіточки стали більші. Підемо ще подоглядаємо їх. А, до речі, не пам'ятаю, чи з них щось можна отримати, чи ми чисто їх доглядаємо і на них можна прокачувати садівництво. Звичайно, все розумію, але що тут в повітрі літає? Що це? Щось поламане в повітрі? Що це? Можна викинути? Що це таке? Чому воно літає в повітрі? Sims. Блін. Так, Маріса в нас зібрала апельсини, нехай піде їх скине в соковижималку. Ну, прямо аж багато, насправді. І, напевно, я буду її відправляти. Ще й телевізор вімкнений, та скільки що ці привиди не можуть надивитися і не слухатись на тому світі. Так, і хай йде в піжамі спати. Та, це прямо епічно, як вона лягає в ту труну. Так, Керол через годину на роботу піде. Керол вже встає в нас. Та я думаю, Керол, яка звикла спати не одна, тому, думаю, їй спати одній сумно, <laughs> коротше кажучи. То ведмедика занесли, чого він там стоїть в куточку? Це і насварили ведмедик. Ти що, там встала? А чого вона на могилі стоїть? І Джон чомусь з нею пішов. Слухай, Маріса, тут скоро сонце буде. Маріса, треба в могилу. Все досить говорити, бігом. Надумала, це придумала щось тут. Встигли. Блін, на що, назад вилазить? А вона, типу, зовсім спати не хоче, тому вилазить. Ну то ти хоч на сонце не виходь мені, будь ласка, то згориш. А що тобі там для роботи треба буде прокачувати? Харизму, мені здається, їй Скоріш за все, треба буде прокачувати. Хай тоді піде ось тут в ванній. Ні, стій! Та сховайся, та блін, що ж ти таку паніку підняла? Думаєш, сонце вийшло в гаражі, взагалі ти його не відчуваєш. Я в шоці просто. Так, ну іди тоді, ти ж сама хотіла цей. Сама не хочете спати. От вже в неї енергія все починає знижуватись, бо вона посеред білого дня у нас на цей, не в гробу, коротше кажучи. Ну, піднімеш той раз рівень і тоді це відпустимо її в гріб. Так, малий в школу. Блін, а тут ніхто не насипав собаці їсти. Ну нічого, зараз Маріса це зробить. Як відправили ми Марісу спати, бо <laughs> щось їй дуже було погано. Так, і в гробу зразу в неї все не так швидко понижується, а той перестає понижуватись, тому це круто насправді. Хай собі лежить, допоки не стемніє, чи там до дня народження малого. Обідно, що саме? Обідно, що садівник сьогодні не приїжджає, у нас же тут заростати все починає, якби день народження малого, туди-сюди. Напевне, я все-таки буду його організовувати всередині, бо Маріса не вийде на сонце, тому я його буду організовувати тут. Це вже малий приїде зі школи, і тоді почнемо організацію. Отримає підвищення сьогодні. О, наша Керол отримує підвищення. Круто, так, до якої то до третьої, та малий швидше зі школи приїде. І, власне, приїхав. Домашку можеш не робити, вже її робити не треба буде, я можу її продати. Ой, не можу. Ну, давайте хай зробить свою останню домашку, щоб вона мені просто очі не мозолила. І десь приїде з роботи Керол, тоді вже точно будемо ми готуватися до вечірки. По факту малий міг би піти... Блін, але багато, бачите, соку не вийде, немає продуктів на багато соку. Ну, нічого страшного. Зате він може піти і приготувати якусь групову страву, типу, не знаю, желе, хай на всіх приготує. Може, воно в нас там і було, але я не пам'ятаю. Так, іди поки сховай його, головне, щоб воно було готове. Тут у нас граються з псом. Так, нехай він піде закомпостує газету, Джон, поки є така можливість. Щоб ми потім на компост просто не тратились. Є! Керол отримала підвищення, молодчинка. І що вона там ще має? Вона заробила свої перші 10 тисяч сімелеонів. Тепер вона буде заробляти 1000 сімелеонів, треба ще одного друга, і всі вміння в неї прокачані. Це взагалі крутяк. А вона тепер студійний музикант. Окей. Так, давайте тоді будемо починати готувати вечірку. Так, обов'язково треба достати желе. От, у мене їх дійсно два було. Ой. О, вона пішла по-дурному, як завжди, засервірувала. Та за що? Не можу ніде його поставити. Та з'їсть той шматочок. Так, давайте я цю шапку перенесу просто сюди. І це тепер можна буде поставити. Супер. Надіюсь, ці соки не будуть заважати, оці пунші. Вона пішла поїсти. Так, ти іди будеш робити birthday party. Так, сортуємо по друзях. З родичів у нас, в принципі, тільки Сандра, але ми от Джасіна запрошуємо, Офелію запрошуємо, Сандру, Сімон якийсь, ще якась ця. Ну і міг би бути <laughs> граф Ніколас, але на нього не вистачило місця. Так, іди можеш вімкнути музичку, щоб тут було весело. Можеш піти взяти, з'їсти порцію цієї штучки. Так, ти що, вже спати захотіла? Ой, їй помитись треба до вечірки. Ну йди помийся. Так, перші гості бачу. Прийшла Офелія, прийшла Сандра і хтось наче ще, що Джастін тут ще є. Так, іди прибери, де можеш спілкуватися з гостями. Боже, як вона довго це бере свої чайові, яких там їй один чувак кинув. Боже, більше не друг сім'ї, та серйозно. Ясно, вирішила танцювати. Щось не виходить нашого Джона танцювати. Так, давайте нехай він піде, задує свічки. Це основне, для чого ми тут зібралися. Мені вже так цікаво, який він виросте насправді. Так, ти теж йдеш? Хай Маріса теж встає. Ой, боже, знов ще два чувака оце нам пишуть, що... Блін, серйозно. <laughs> Скільки сповіщень? Що відбувається? Так, вже не друг, вже не друг, та ви знущаєтеся наді мною, серйозно. Ура! Боже, зараз, напевно, так верещить. Маріса хоче вилікуватись від вампіризму. Мені здається, це треба їй теж закріпити. Класно мати вампіра, напевне, але ну, якщо вона хоче вилікуватись, то над цим треба подумати. Можливо, я зроблю якесь голосування. Вітаємо, Джон! Так, скріншот. Оце була б класно, клацнула, вийшла б з гри. Блін, який він класний. Ура! Так, ну ніякої катсцени в нас немає, бо він нас не вступив в універ, і він від цього дуже в депресії насправді. Так, все, все. А, я не можу. Так, все. А, доросле життя не таке прикольне, як він думав. Усьо. Нічого, Джон. О, і пес постарів, до речі. Зараз до тебе прийде суперлікар, і він тобі допоможе. Я просто, походу, настільки багато його страхів виконала, оце, типу, не вступити в коледж і погано подорослішав. Сумно якось за нього. Так, в мене досі нудна вечірка, але нічого. Іди будеш говорити, он hangout візьмемо з малою. Якщо він хоче придбати більярдний стіл, хоче придбати Bubble Blower і гру, яка більше 800 сімлонів буде коштувати. Так, пішов жерти торт. Оце то їх штирить там. Я в шоці. Так, окей, Маріса, йди. Підеш в туалет і помиєшся. Ти б пішла б... О, хто там вже бригає? Розважати з цих гостей треба б. Надіюсь, встигнемо щось хороше зробити. Але, ну, типу, сам по собі малий виріс прикольний і ще так, ну, досить цікаво вдягнути, якщо не рахувати трусів, які з штанів стирчать. На батька дуже схожий. І взагалі дуже схожий на діда навіть. Коротше, цей ніс, ці вилиці, коротше, все так передалося. Так, у нас досі нудна вечірка. Так, Керол, іди розважати сестру, іди теж з нею підеш говорити hangout давай. О, ця хоче відпустку на острови. Давно, до речі, вони давно не були в відпустці. Я думаю, їх би варто було б десь відправити у відпустку. Так, Карол вихідний сьогодні. 4 друга знов треба, та йолки-палки, іди дзвони комусь, будеш знов дружитися. Not bad вечірка тим часом. Так, іди он До директора дзвони. Директор обідався, вже не друзі. А та ти не була з ним, бляха. От вона з Аликом втратила дружбу, з Аликом і з цим заново. Цікаво, що кращі друзі в них збереглося, а звичайна дружба ні, йде. Просто поговорю з ним. Так, Маріса, з ким ти там втратила дружбу? От з цим китайцем, де ти? Тайчі це класно, але йди подзвони Сіму. Де там він, де він, де він? Ось він. Поговори. Капець якийсь. Good time в них, непогано. Це через те, що вони от чисто сидять, хенгаутом займаються, хоча ця просто заглючила, судячи з всього. А, вона типу приєдналася до цих, напевно. Боже мій пес, не зводь мене з розуму. <laughs> Так, що там виходить тебе з ним? О, вийшло. Треба, щоб вона подружилася до завтра. Блін, але не встигну. Так, а ти з Офелією дружиш? О, він, до речі, з нею не дружить, то можна зробити, щоб вони подружилися. А де спробуєш там їй жарт розповісти? Попліткуй, може, допоможе. А де? Одну категорію, в принципі, не бачу в розмові. Ну, окей. Про інтереси можете поділитися. От він чогось з Джастіном перестав дружити. Де Джастін? Джастін взагалі тут. А йди приєднаєшся, де ж тут теж там діти. Може, з Джастіном якраз вийде добре подружитися. Та там тої вечірки вже залишилося фігня. Так, іди поговориш з ним, можеш попліткувати. А, так вже немає. А, ну вони, в принципі, говорять разом, може і вийде подружитися. Хай говорять. Скільки там тої вечірки лишилося? Roof Riser? Roof Riser це як? Що ми кришу зносимо чи як? Так, іди, можу сховати ось це, а торт хай їдять. Ту-ру-ту-ту. Так, я думаю, що... О, ти вирішила випити. Так, Roof Riser, great job, супер. Можна трішки вгомонитись, напевне. Так, малий, іди будеш требами займатися своїми. Вже не малий, вже дорослий, вже офіційно третє покоління в нас розпочалось. Джон Рандом вступив в спадкоємці. Так, треба вимкнути музику, бо в мене скоро лопне голова. Далі. Боже, як вона гарно грає. Так, це продамо, це вже нам не треба. Кульки. Кульки я не можу продати, вони скоро здуються. Їх прибере прибиральник потім. Так, хай Маріса йде з'їсть торт. Ти що тут ще крутишся? Який гроб? Алло. Іди, зайди. Куди ти пішов? Ясно. <laughs> Ой, рахунки прийшли, а Маріса, оплати рахунки. 336 мільйонів. Гроші просив тут. Що, знов прийшло щось? А, купон нам прислали, судячи зі всього. Та є купон. По free meal. Маріса, ну це, звичайно, прикольно, що ти вирішила поприбирати, але у нас же ж прибиральник приходить. А от садом можна піти позайматися. Роботи все багато. А я відправила його сюди. Іди нормальне фото зроби. Я ще відправила фото робити. Привид песеля. Вийшов. Так, і що там в тебе? О, у нього таке гарне фото вийшло насправді. Мені подобається. Зараз вивішаємо. Я знаю, що ти там хочеш спати. Думаю, оце посунемо сюди, а його фото тепер буде ось тут. Отак от, гляньте. Так, як би це так приблизити? О, він реально дуже схожий на батька, в нього буквально така сама зачіска, як у батька. Цей ніс, Це форма обличчя <laughs> просто, в нього тільки лоб якийсь трішки більший, здається, лоб у нього більший від Маріси. Ось так, ось, напевне, не знаю, наскільки вам видно, отак. Я можу просто трішки закривати, <laughs> гляньте, які вони. І, як ви можете бачити, Джону я зробила фотку, де він один. От і думайте тепер, що це означає. Да, Джон, я знаю, що ти хочеш спати. Де поки можеш ще тут спати. Так, що там Маріса нашої в саду? Вона мала б завтра отримати підвищення, але, ну, як вам сказати, друзів не вистачає. Це обідно. Та, не дивишся на те, що сад вже значно більший, і вона все рівно встигає його зробити менше як за півночі. І у нас деякі рослини так дивно, бур'яни на них ростуть. Якось не в тему. Так, а що ми там? Де пес ляпається? А, то не наш ляпається, та пофіг. Там, до речі, такий вовкулачий пес. Так, хай іде сюди, скине яблука ми зібрали. Тож, до речі, небагато. Пес вовкулачий. Макс. Цікаво, тут укус вовкулаки вампіра вбиває. Вона вирішила таке поприбирати. Ну окей, зекономимо на прибиральнику трішки. А це не можна компостувати? Так, кущі не стрижи. <clears throat> Все рівно це тобі нічого не дасть. Так, а ми з ним ще дружимо, з цим подружилися, з оцим би ще подружитися. Вони вночі не беруть трубку. Таке собі. Хай йде зараз поспить, бо їй потім все рівно на 11 на роботу. І це навіть не ніч, це з ранку 11 їй на роботу. О, встав такий незадоволений. Де ж гроші просити? Та вгомонись. Так, що ти хочеш? Купити картину 3000, ти що? 4500, ну ти здурів? Так, і грати з Отісом. Іди краще з Отісом пограєшся. Так, от, щоб трішки краще стало. Знов хочу щось купити. Купити знов цей Bubble Blower, я йому не буду купляти ігру не дешевше 807 мільйонів. Та блін, ну давайте глянемо, хоч що за гра. Маджонг грати. Ну давайте. У нас, до речі, тут можна поставити місце для маджонгу, з ним зробити ось тут, ось, наприклад, ось так. Навіть ось сюди посуну. Так, і теж треба ще якісь стільчики. Ну, хай буде ось так. І він в мене вже стає трішки задоволеніший життям. Це вже добре. Раз давно тут хотіла щось поставити таке. Ну, не таке, а в цілому хотіла щось поставити, де щоб вони там грали, розважались. Так, і що, ви йдете дивитися, що я тут купила? О, Маріса, вали звідти! Та куди ти йдеш? Маріса! Та ти знущаєшся, нащо тобі ті стільчики? Це от у мене паніка щойно було. Так, Маріса, йди поїж краще. Гамбургери вистав тоді. Ой, засервірувала, взяла на всіх. Так, ну окей, ще хіба Джон хоче їсти. Так, що ж, прийшов час, як я думаю, рандомити, чим буде заробляти на життя наш Джон. І так, в нас буде від 1 до 37. І це в нас 36, бляха, це якийсь самозайнятий. 36, самозайнятий. <laughs> Бляха! О, самозайнятий звіздар! Він буде відкривати зірки.
Йому треба дивитися в телескоп, він буде відкривати зірки і з цього буде заробляти. Боже, ви не уявляєте, як мені зараз підіграла гра. Ви навіть не уявляєте. Цей рандом просто прекрасний. Він на самозайнятий звізда. Я так серію назву, напевно. Ну що ти, самозайнятий звіздар? Звіздець просто. У нього така піжама шикарна. Але гроші буде заробляти важко, насправді. Так, це все треба прибрати, тому нехай прибере. Зате він цілий день вдома, насправді, і може дуже багато роботи робити. Ти серйозно? Так, обіцялась, все супер. Так іди приймеш душ, і я тебе сховаю. Боже, які ж тут тупі вампіри. Вибачте, але просто це настільки тупо. Садівник приїхав, це добре. Так, ти в нас самозайнятий звіздяра, не піаніст. <laughs> Десь за звізди стільки. Так, окей, у нас тут, можливо, газетку вже принесли, так і є, і її я піду в компост закину. Так, а тут ще... О, машина приїхала за Марісою, насправді. Бляха, ні, вона сьогодні пропустить роботу, в неї є один день vacation у, ну їй сьогодні просто не до того. Так, іди можеш постригти. Навіть трішки обідно, що зараз, по суті, йому треба чекати вечора, щоб піти і саме зірки дивитися. Які фото тут збереглися. Сієра ще з Девідом, Сієра з Джеймсом. Так, а з ким тобі там можна подружитися? Іди зателефонуєш, а, він в школі буде. Вони будуть в школі зараза. Не сильно він там з кимось подружиться. А де прибиральник? Прибиральник ж теж приїхав. Чому ти сам це прибираєш? Хай робить свою роботу. Де можеш грати в шахи? Так, що там вона? Ну, типу, їжа трішки краще, але ну таке. Це пішла в маджон грати. А тебе коли там робота? Вечором, походу, та. О, так вона ж може йти дружитися зараз, з ким там треба. Хай йде, сходить в туалет і піде дзвонити. Санджея, до Санджея буде дзвонити. Де він? Ось він. Він не має телефона. О, це то облом. Так, ти вилізла, бо ти вже виспалась, та? Так, хоче тайчі, хоче маджон. Іди візьми залишки їсти будеш. А то оце нове ви щас готуєте. Нічого у нас нема що їсти. Так, а йди, напевно, телевізор подивися. І, напевно, хай знов іде поспить, ще поки день. Та, важко їй буде по кар'єрі просунутися якось, насправді. Так, Керол, іди знов дзвони одній пані, бо вона вже говорить, що ми мало спілкуємося. Тупо весь час треба, блін, на телефоні сидіти. Так, кому буде Маріса дзвонити? Маріса буде ось цьому блондину дзвонити. О, його теж можна робити? Прикольно. Ось я пропустила цей момент. Так, блондин, блондин, цей блондин, а та він. Двох друзів ще, блін, треба, щоб Керол отримала підвищення. Марісі як погано. Так, за тобою ще машина там не приїхала на роботу. А, через годину буде. Хай там собі грає, вона так класно грає. Так, малий, вилазь з ванної і йди свої зірки відкривати. Так, дивись на зірки. Звіздяр, бляха.
Бле, бле, о боже, це те, за що говорили мені в коментарях. Бле, бле, це Маріса видала. О, я в шоці. Так, а після 8-ї можна дзвонити людям? Вон до Сандри можна подзвонити. Що ти, звіздяр? Відкривай зірки давай. Треба гроші заробляти. Капець, треба ж таке, в нього прагнення на гроші і така безпонтова кар'єра. Я не це, я не можу. Так, Маріса, ну, типу, все круто, класно, але, ну, дивись, що тут робиться. Вона в дуже поганому настрої. Так, тебе ж щойно фан піднімався від цього, ні? Бле, іди, прополився. Все. Займається. І полєшся. Та капець, ти тяжко тут підвищуєш свої ці. Спати вже хоче. Давайте я його домучу, скільки вийде, і відправлю спати. Все, сам пішов. Так, о, що сталося з рослинкою? От, блін, перепідливала. Так, іди ще ці подоглядай штучки. Приїхала з роботи Ух, ніфіга собі, що ти видягнула. Нічого собі! Я такого одягу навіть не бачила. Керол! <laughs> Я в шоці, гляньте на неї, але вона шикарно виглядає. Хоче повухукатися. Ну, в принципі, якби тобі було не так погано, то я б тобі влаштувала. Але їй дуже погано. Так, в туалет вирішила не доходити, ясно. Що ж, ну на цьому ми будемо закінчувати сьогоднішню серію. Я зробила все, що я планувала. Дуже класно співпало з Джоном. Якщо ви зрозуміли, яка на нього чекає доля, то обов'язково пишіть в коментарях. На цьому дякую вам за перегляд. Також дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку гривнею. Зробити це можна за бажанням, за посиланням в описі до відео. На цьому дякую вам за перегляд. Також дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку гривнею. Раптом хочете долучитися до спонсорів та отримувати бонуси. Зробити це можна за посиланнями в описі до відео. На цьому всім па-па, цілую, обіймаю, скоро побачимось.